Джозеф Хеллер. Пастка на дурнів. Читає Сергій Оробчук. 33. Кристієва краля. Забравши з Риму пошту, голодний Джо відлетів на П'яносу і, залишившись сам один, Йоссаріан так гостро затужив за сестрою Качкіт, що з відчаєм подався поблукати по місту, сподіваючись здибати свою лючану або хоча б ту грудасту, пухкеньку і п'яненьку мласнооку реготушку, в якої падлюка Арфі відібрав, а потім викинув у вікно автомашини коштовний перстень з голими фігурками на рожевій камеї. О, як він жадав їх обох! Та чим довше він їх шукав, тим виразніше усвідомлював, що вже ніколи не побачить ні Лючани з її незабутнім сміхом і потайним шрамом, ні рожево-щокої жертви Арфі з тим її переобтяженим білим лівчиком під розстебнутою оранжевою звабною блузкою. Стогнучи від любовної жаги, він виглядав їх усюди, але марно. Його гриз розпач, переслідували видіння. Йому вважалася сестра Качкіт із задертою спідницею, оголеними до самого верху тендітними стегнами, та натомість довелося вдовольнитись якоюсь кощавою шльондрою із мокрим кашлем, що підчепила його в завулку поміж двома готелями, але не змогла дати йому справжньої втіхи, і Йоссаріан побрів до квартири рядових і сержантів, щоб хоч там розрядитися з гладкою, дружелюбною покоївкою в лимонних панталонах, яка несказанно зраділа, побачивши його, але так і не спромоглася розпалити. Він ще засвітла вклався там спати сам один, а прокинувшись уранці, голодний і нещасливий, сяк так поснідав і згоря повалив якусь низеньку, кругленьку блудянку, залишену тут кимось із попередніх відпускників. Але й та виявилась ні рибою, ні м'ясом, і він скоро випровадив її з ліжка. Проспавши до обіду, він вирушив купувати подарунки для сестри Качкіт. Покоївці в лимонних панталонах Йоссаріан подарував хустку, а вона за це подякувала йому такими могутніми обійма, що він одразу зажадав сестру Качкіт і тут же кинувся до міста, сподіваючись здибати свою лючану. Та натомість Йоссаріан здибав Арфі, який прилетів до Риму на літаку голодного Джо разом з Данбаром, Кристі і Жлобсом. А коли всі вони як слід хильнули, Арфі навідріз відмовився виручати Крістіву кралю, мордовану в шикарному готельному номері кількома відтоптаними армійськими великими цабе, за те, що вона, на їхню думку, неправильно вимовляла слово «анкл» – дядечко. Чого б це я мав устрявати заради неї в халепу, гордовито мовив Арфі. Тільки цього не переказуйте Кристі. Скажіть, що в мене сьогодні важливе побачення з впливовим членом земляцтва. Підтоптані армійські великі цабе не хотіли відпустити Крістіву кралю на волю, поки вона не скаже як слід слово «анкл».
Скажи uncle, загадували вони їй. Uncle, говорила вона. Ні, ні, ти саме скажи uncle. Uncle, говорила вона. Джентльмени, вона й досі нічого не второпала. Невже ти й досі нічого не второпала, га? Якщо не хочеш казати uncle, то й не кажи uncle, ніхто тебе не примушує. Ти второпала? Не кажи uncle, коли я тобі велю казати uncle, ясно? Ну, скажи тепер uncle. Uncle, сказала вона. Ні, не кажи uncle. Скажи uncle. Вона не сказала uncle. Браво! Чудово. Це вже щось. А тепер скажи uncle. Uncle. Це вже погано. Ні, так далі не буде. Вона просто нас не поважає. Що за радість домагатися, щоб вона сказала uncle, коли їй байдуже, примушуємо ми їй казати uncle чи ні. Ну так їй справді до нас байдуже. Ану скажи foot. Нога. Foot. От бачите, їй зовсім начхати, що ми з нею робимо. Їй зовсім начхати на всіх нас. Ми для неї порожнє місце, так? Uncle, сказала вона. Кристіві кралі справді було начхати на них, і це їх страшенно дратувало. Варто їй було позіхнути, і вони починали її люто термосити. Дівчині все так остогидло, що вона навіть не злякалася їхньої погрози викинути її у вікно. Для неї вони були геть пропащі морально люди, хай і великі цабе. Їй усе тут давно набридло, ніщо не цікавило, і єдине, чого вона хотіла, так це трохи поспати. Ось уже 22 години, як вона не склепляла очей, і їй було прикро, що ці великі пани не відпустили її разом з двома подружками, з якими вона потрапила на цю оргію. Їй було дивно, навіщо їм, щоб і вона сміялася, коли вони сміються, щоб вона вдавала, ніби їй приємно віддаватись їм. Все це для неї було дуже незрозумілим і зовсім нецікавим. Дівчина не могла до ладу уявити собі, чого вони від неї хочуть. Тільки-но вона обм'якала і, заплющивши очі, западала в дрімоту, як вони давали їй штурхана і веліли ще раз казати «uncle». Вона не розуміла, що означає це слово, але знову і знову промовляла його, та це їх чомусь не вдовольняло. Вона сиділа на дивані в розкішнім номері люкс шикарного готелю, здерев'яніла від утоми, апатична, заціпеніла, з напіврозтуленим ротом, не розуміючи навіть, чому вся її одежина жужмом валяється в кутку, і сонно міркувала, чи довго ще ці голі дядьки силуватимуть її говорити «uncle». А в цей час до готелю прибула екзотична рятувальна експедиція на чолі з Кристі та під проводом колишньої веслової подружки, яка весь час нестримно реготала від п'яних вихваток Данбара та Йосаріана. Вдячно вщипнувши веслову дівку нижче спини, Данбар передав її Йосаріанові, який, згрібши обіруч за сідниці, притиснув її до одвірка і став хтиво тертись об неї, аж тут Кристі схопив його за руку і, відірвавши від дівулі, втяг до блакитної вітальні, звідки Данбар уже заходився викидати через вікно на подвір'я все, що трапляло йому під руку. А Бзлопс, мов тим кувалдом, трощив меблі чавунною попільницею з ніжками. Раптом із внутрішніх покоїв вигукнув кумедний голий чолов'яга з рожевим після апендицитним шрамом і не своїм голосом заволав: «Що тут діється?»
Тсс. У тебе ноги смердять, відказав Данбар. Чолов'яга затулився обома руками, мов фіговим листком, і зник. Данбар, Жлобс та голодний Джо, виючи від захвату, дружно викидали крізь вікно все, що могло в нього пролізти. Звільнивши таким чином підлогу від валіз та саквояжів, а диван від офіцерських підштаників, вони вже почали спустошувати велику кедрову шафу, коли двері внутрішніх покоїв відчинилися, і до вітальні начальницькою ходою причвалало босоніж іще одне велике ЦБ. Вище плечей воно виглядало надзвичайно імпозантно. «Гей ви, негайно припиніть, це наказ», – по-командирськи гарикнуло велике ЦБ. «Що ви тут робите?» «У тебе ноги смердять», – поінформував його Данбар. Це ЦБ теж затулилося руками і тут же зникло. Крісті кинувся був слідом за ним, та шлях йому перепинило те перше з великих ЦБ. Воно поважно ступило до вітальні, тримаючи перед себе подушку на манір стриптизети з нічного кабаре. «Гей ви!» – люто загорлало перше велике ЦБ. «Негайно припиніть!» «Гей ви, негайно припиніть!» – відповів Данбар. «Це я вам кажу». «Це я вам кажу!» – гукнув Данбар. «Ви що, навмисно мене передражнюєте?» Капризно тупнувши ніжкою, з немічною люттю схлипнуло велике ЦБ. «Ви що, навмисно мене передражнюєте? Ось я тобі покажу!» – істерично вириснуло велике ЦБ, замахуючись кулаком. «Це я тобі покажу», – холодно остеріг його Данбар. «Я тебе розстріляю. Смерть німецьким шпигунам». «Я не німецький шпигун, я американський полковник». «Брехня. Американські полковники такі не бувають. Ти просто голопуза свиня з подушкою замість штанів. Коли б ти був американський полковник, на тобі був би мундир». «Який мундир? Ви ж самі щойно викинули його у вікно». «Все ясно, хлопці», – мовив Данбар. «Одведіть негайно цього нікчему до поліцейського відділення, замкніть і викиньте ключ». Полковник похолов з жаху. «Та ви що, збожеволіли?» – перелякано вириснув голий полковник. «Де ваші відзнаки? Гей, ти куди? Ану назад!» Та було вже пізно. Крісті встиг угледіти свою кралю в сусідній кімнаті і прожогом кинувся туди за його спиною. За мить слідом за Крісті ринулася вся весела ватага, на смерть сполохавши решту голих великих цабе. Уздрівши таку неймовірну картину, голодний Джо мало не луснув з реготу і не в силі вимовити бодай слово, лиш тицяв пальцем то на того, то на того, присідав і плескав себе руками то по боках, то по щоках. Двоє дебелих голяків войовничо рушили їм назустріч та вчасно позадкували, перехопивши погляди Данбара та Жлобса, сповнені непримиренної лютої ненависті, а також звернувши увагу на масивну чавунну попільницю у жлобсових руках, здатну потрощити не лише меблі. А Кристі вже був біля своєї кралі. Якусь хвилину вона безтямно зиркала на нього, не впізнаючи, потім кволо всміхнулася і, заплющивши очі, зронила голову йому на плече. Крісті мало не зомлів від щастя. Доти вона ніколи не всміхалась до нього.
Філпо, тихим рівним голосом мовив щуплий джентльмен, який так і сидів у кріслі, навіть не поворухнувшись. Ви не виконали мого наказу. Я наказав вам випровадити їх геть з номера, а ви натомість привели їх сюди. Ви вловлюєте різницю? Та вони ж повикидали у вікно всі наші речі, пане генерал. Хитро придумано. Що мундири теж? <laughs> Молодці. Тепер нам важко довести, що вони повинні нас слухатися. Давайте перепишемо їхні прізвища, Лу, і не треба, Неде, розслабтеся. Знудженим тоном зауважив щуплий джентльмен. Можливо, ви добре командуєте великим танковим з'єднанням, але в дрібних цивільних конфліктах ви, друже мій, цілковитий профан. Рано чи пізно ми дістанемо назад наші мундіри, і їм доведеться нас слухатися. Вони і справді все викинули у вікно? Що ж, з погляду тактики, це просто блискучий маневр. Вони викинули все, що могли, генерале. І шафи теж? Шафи вони теж викинули, сер. Це був той самий гуркіт, коли нам здалося, ніби хтось виламує двері, щоб нас убити. А тепер я і вас викину, пригрозив Данбар. Генерал трохи зблід. Якого біса йому від нас потрібно? Запитав у Йосаріана генерал. Він завжди робить, як хоче, заспокоїв його Йоссаріан. Тож, мабуть, відпустіть цю дівчину, і чим швидше, тим краще. Господь, та звільніть нас від неї, з полегшенням вигукнув генерал. З нею одна тільки морока. Через неї ми втратили впевненість. За ті $100, що ми їй заплатили, вона могла принаймні вилаяти нас, розлютитися або що. Але вона навіть на це не здатна, неначе ми для неї не люди. А ваш гарненький дружок, видно, любить її донестями. Ви лиш погляньте, як довго він пристібує їй панчохи. Крісті зашарівся, мов школяр, якого застукали на гарячому, і, хапаючись, закінчив одягати свою кралю. Дівчина мирно спала і навіть потихеньку хропла. Давайте відіб'ємо її, Лу, запропонувало ще одне голе велике цабе. У нас кількісна перевага, ми можемо легко оточити їх і. Припиніть, Біл, недбало позіхнув у відповідь генерал. Ви, можливо, й зух, коли йдеться про оточення противника, який вичерпав усі свої резерви в умовах рівнинної місцевості серед білого дня, але в інших ситуаціях користі з вас, як із цапа молока. Та й на біса вона нам. У нас зовсім не забезпечені тили, генерал, адже все наше обмундирування на вулиці, а прорватися до нього можна лише через переповнений вестибюль. Зважаючи на все це, така акція вимагає від її виконавця надзвичайної мужності. Браво, Філпо, ви чудово розібралися в обстановці, мовив генерал. І тому я операцію по поверненню нашого обмундирування доручаю вам особисто. Вперед, Філпо, можна без пісень. Без прикриття, сер, голяка? Чому ж? Можете прикритись подушкою, я не заперечую. Не забудьте на зворотньому шляху роздобути сигарет. Доручіть мені, і все буде гаразд, запропонував Йоссаріан.
Ну от, генерале, з полегшенням зітхнув Філпо. Значить, моя операція відміняється? Не будьте йолопом, Філпо. Хіба ви не бачите, що він бреше? Ви брешете? Йосарян кивнув, і Філпо навіки втратив віру в людей. Реготнувши, Йосарян допоміг Кристі вивести свою кралю через коридор до ліфта, а тим часом Данбар із Жлобсом вибігли на вулицю ловити таксі. Голова дівчини лежала на плечі Крісті, а вуста всміхалися. Певно, вона бачила приємні сни. Коли виходили з машини, Крістієва краля на мить розплющила очі. Вона кілька разів тяжко позіхнула, проковтнула слину, поки підіймалися крутими сходами до неї додому. А коли Крісті роздягав її та вкладав до ліжка, вона вже міцно спала. Не прокидалась 18 годин підряд, а Крісті наступного ранку бігав весь час по борделю і шикав на кожного стрічного. Дівчина пробудилась по вуха закоханою в нього. Тож, загалом кажучи, завоювати її серце було зовсім просто. Досить було дати їй добряче відіспатися. Розплющивши очі і побачивши Крісті, його краля вся засвітилась. Вона блаженно потягнулась між хрусткими простирадлами на весь свій чималий зріст і з безтямною усмішкою нетерпляче поманила його до себе. Зачудований Крісті подибав до неї, як у тумані, та його знову випередила її сестричка, яка кулею влетіла до кімнати й скочила до ліжка. Крістієва краля дала їй шльопанця і лайнула, та на цей раз без злості. А Крісті відхилився на подушку, поклавши кожній з них руку на плече, відчувши себе враз могутнім заступником двох беззахисних істот. Чудова в нас буде сім'я, подумав Крісті, і тут же постановив віддати малу, коли виросте, до якогось аристократичного коледжу Сміта, Редкліфа або Врінмор. А за хвилину він вискочив з ліжка і на повний голос почав скликати своїх друзів. Вони всі повинні знати, як йому поталанило. Та щойно ті з'явилися на його радісне запрошення, як Крісті раптом затріснув двері перед самим їхнім носом. Він раптом згадав, що його кохана геть роздягнена. «Одягайся», – наказав він їй, вітаючи себе за вчасно виявлену пильність. «Чому?» – заінтриговано запитала вона. «Чому?» – повторив він, поблажливо всміхаючись. «А тому, що я не хочу, щоб вони бачили тебе роздягнутою». «Чому?» – запитала вона. «Чому?» – Крісті здивовано зиркнув на неї. «А тому, що не гаразд, щоб інші чоловіки бачили тебе голою, ось чому». «Чому?» «А тому, що я так кажу», – розпачливо вигукнув Крісті. «І годі зі мною сперечатися. Я тут мужчина, і тобі доведеться робити так, як я скажу. З цієї хвилини я забороняю тобі виходити з кімнати, коли ти не одягнена, як годиться. Тобі ясно? Ти що, здурів? Що сталося? Я знаю, що говорю. Ти божевільний, обурено зойкнула вона, не бажаючи повірити в таке неподобство, і вискочила з ліжка. Що сердито бурмочучи, натягла панталони і рушила до дверей. Крісті рішуче став їй на дорозі. Він мусив показати всю силу свого чоловічого авторитету. «Я забороняю тобі виходити з кімнати в такому вигляді», – твердо заявив він. «Ти божевільний», – огризнулася вона вже з дверей, незадоволено смикнувши головою. «Ідіот, ти слабоумний псих».
Ти божевільний, мовила її сестричка і так само гордо рушила до виходу. Ану назад, наказав їй Кристі. Тобі я теж забороняю ходити без нічого. Ідіот, недбало кинула йому мала з коридора. Ідіот та слабоумний псих. Розгублений Кристі безпорадно забігав по кімнаті, а тоді прожогом кинувся до салону, щоб заборонити приятелям дивитися на його кралю. Вона стояла перед ними в одних панталонах і скаржилася на нього. А чому, власне? Запитав Данбар. Як це чому? Вигукнув Кристі. Тому що тепер вона моя наречена, і ніхто не має права дивитись на неї, коли вона не зовсім одягнена. Чому? Запитав Данбар. От бачите, знизавши плечима, промовила Крістієва краля. Він божевільний. Так, дуже божевільний, підтвердила її сестричка. Як не хочеш, щоб ми на неї дивились, то скажи, хай вона одягнеться, скинувся на Кристі голодний Джо. Якого чорта ти хочеш від нас? Вона мене не послухається, несміливо признався Кристі. А тому вам доведеться заплющувати очі або дивитися в інший бік, коли вона з'явиться перед вами. Добре, хлопці? Матір Божа, у відчаї вигукнула Крістієва краля, вибігаючи з салону. Матір Божа, вигукнула і мала сестричка, вибігаючи слідом. Божевільний, добродушно зауважив Йоссаріан. Я змушений з цим погодитися. Слухай, ти що, справді з глузду зсунувся? Запитав у Кристі голодний Джо. Чого доброго ти ще заборониш їй виходити на панель? З цієї хвилини, мовив Кристі до своєї кралі, я забороняю тобі виходити на панель. Чому? Поцікавилася вона. Чому? Зойкнув приголомшений Кристі. Тому що це нікуди не годиться, ось чому. Чому ні? Бо не годиться і баста, твердо повторив Кристі. Не годиться такій славній дівчині, як ти, ловити незнайомих мужчин і спати з ними. Я даватиму тобі гроші скільки треба, тільки знай, що більше займатися цим тобі не можна. А що я робитиму цілими днями замість цього? Що робитимеш? Перепитав Кристі. Ти робитимеш те, що роблять усі твої подруги. Всі мої подруги ловлять незнайомих мужчин і сплять з ними. Тоді заведи собі інших подруг, а з гулящими дівками більше не водися. Проституція – це зло. Так тобі кожен скаже, ось навіть він. Кристі з надією повернувся до бувалого дідугана. Я правильно кажу? Ви помиляєтесь, мій друже, відказав старий. Проституція дає їм змогу заводити хороші знайомства. Проституція – це передусім свіже повітря, корисні фізичні вправи і безтурботне забезпечення життя. Ось що таке проституція. Віднині, суворо наказав своїй кралі Кристі, я забороняю тобі мати щось спільне з цим аморальним стариганом. Та западись ти, відказала йому дівчина, знеможено зводячи очі вгору. Ну чого він до мене чіпляється? Заголосила вона й замахала кулаками. Припини, твердо з погрозою додала дівчина. Дурень. Якщо мої подруги такі погані, то якого біса твої дружки лигаються з ними? Піди скажи, щоб вони перестали. Віднині, мовив Кристі до своїх приятелів, ви, хлопці, я гадаю, перестанете лигатися з її подругами і візьмете за розум. Матір Божа, в один голос заволали його друзі і знеможено звели очі вгору. Кристі, безперечно, сунувся з глузду. Він вимагав, щоб вони всі негайно ж закохалися і поженилися. Данбар може побратися з весловою подружкою, Йосаріан з ким завгодно, ну хоча б із сестрою Качкіт.
А після війни всі вони б могли працювати в Крістівого батька, жити поруч і виховувати своїх діток разом, як і годиться добрим сусідам. Він усе це бачив, як на долоні. Кохання незбагненним чином перетворило його на романтичного ідіота. Коли друзі одвели його назад до спальні, Кристі тут же почав сваритися зі своєю кралею щодо капітана Гада. Кінець кінцем вона пообіцяла Кристі не спати більше з капітаном Гадом і не віддавати йому Крістівих грошей. Та ніщо не могло похитнути її приязні до бридкого, неохайного, розпусного і зіпсутого до самих кісток дідугана. Старого збочинця, який не випускав жодної нагоди поглузувати з Крістівого кохання і ніяк не хотів визнавати американський конгрес найвидатнішим дорадчим органом у світі. Віднині, твердо наказав Кристі своїй кралі, я забороняю тобі навіть розмовляти з цим противним дідуганом. Знову дідуган, залементувала дівчина. Чому ні? Бо він виступає проти палати представників. Мама мія, та що з тобою діється? Божевільний, глибокодумно зауважила її сестричка. Ось що з ним діється. Так, охоче погодилася Крістієва краля, запустивши руку у своє довге каштанове волосся. Він божевільний. І все-таки вона тужила за Кристі, коли його довго не було, і до смерті зненавиділа Йоссаріана, який відправив свого друга до шпиталю, розквасивши йому носа.